Дорогі підписники, вітаю! В мене перше і головне, знаєте, я хочу подякувати. Я хочу подякувати всім, всім, хто 5 числа я виставила пост з фотографією брата, і я, чесно, я навіть не уявляла, що стільки людей напише, що стільки людей підтримує, що стільки людей помолиться за брата, побажає всього найкращого. Правда, я навіть не очікувала. Дякую всім, дякую. Я читала всі ваші коментарі, і я плакала, тому що я розуміла, що дуже багато людей там пишуть, і вони, знаєте, от в них на душі те саме, що в мене. Я розумію, що люди переживають зараз те, що переживаю я. Я відчувала це в ваших коментарях. Дорогенькі, треба триматись, треба триматись, дуже тяжко. Я бажаю всім, в кого особливо, знаєте, коли там ще людина в полоні, ти хоча б розумієш, що людина жива, що в полоні. А ось цей статус безвісти зниклий, це такий самий гадкий статус. Ти не розумієш і ні туди, і ні сюди, ти не розумієш. Але вірте, вірте, вірте до останнього. Вірте до останнього. Отож, переходимо до теми сьогоднішнього випуску. Посипались просто заяви такі дуже цікаві. Ну, почнемо з ось цієї заяви. У військовозобов'язаних буде 2 місяці, щоб стати на облік після набуття чинності закону про мобілізацію. Заступник голови оборонного комітету Чернік. Що пропонується в разі порушення? Перше, це заборона на виїзд з країни. Вибачте, а зараз хіба не заборонено? Зараз можна виїжджати? Чи ми чогось не знали? І друге, це обмеження права керувати транспортними засобами і блокування рахунків. Але блокування рахунків комітет поки не підтримує. Наскільки я знаю, що це взагалі буде знято. Але не знаю, чому знову про це говорять. Може, не буде знято, я вже не знаю. Я вже не знаю просто вже, що відбувається. Скажу так, щоб прокоментувати це, я почитала просто коментарі людей ось під всіма цими висловлюваннями. Ну, можу сказати так, люди дуже негативно на все реагують, людям плювати, кажуть, будемо ходити пішки, все що завгодно. Але ну, ось так все як є, ось з такою мобілізацією, з якою пропонують, ну, ніхто не хоче йти воювати ось так. Всі люди хочуть справедливості. Є ще одна новина. Пенсіонерам, звільненим від служби, можливо, доведеться ставати на облік у ТЦК. Можливо, тут теж під питанням. Але, якщо чесно, я Мені подобається ось така заява. Чому? Тому що йдеться про пенсіонера в погонах, тобто це не йдеться про простих людей, а саме звільнених зі служби чоловіків віком від 18 до 60 років, зокрема і в зв'язку з виходом на пенсію, тобто ці люди мають стати на військовий облік, тобто колишні співробітники мають стати на військовий облік. Це хто? Нацполіція, керівний та рядовий склад Міністерства внутрішніх справ, оперативно-рятувальна служба, Державне бюро розслідувань, Державна кримінально-виконавча служба, служба судової охорони, митна, Бюро економічної безпеки. Тобто, про що йде мова? Це люди, які підготовлені. Розумієте? Це люди, які підготовлені. І сподіваюся, що цю норму залишать. Дуже сподіваюся. До речі, пишіть, що ви думаєте щодо цього. Далі. Далі щодо повісток. Щодо повісток тут взагалі дуже цікаво. В Україні почали вручати повістки хитрими способами і блокувати картки ухилянтів. Дивіться, ТЦК мають виконувати мобілізаційний план. І ми бачимо, що вдаються до різного роду там от ті блокпости, так, кажуть, що там це там якась там просто терористів ловлять, там ще щось. Насправді людям вручають повістки. Повістку можуть вручити просто в будь-якому місці. І ось, знаєте, з'явились просто такі нестандартні методи оповіщення українців про необхідність стати на військовий облік. От давайте розглянемо основні з них, просто щоб ви розуміли. Перший, от хочу вам розказати одну історію, як розказував один юрист, був випадок, коли повістку вручили студенту, і молодий чоловік, він розраховував на відстрочку від служби через навчання, і він не був у ТЦК особисто, а надіслав лист із запитом, який проігнорували. Після звернення до суду юнак на першому ж засіданні отримав повістку. Ось такий спосіб. Другий спосіб – це залишити повістку в дверях. Так? Це вже дуже багато хто з цим стикався, там, або передати через сусідів, ну от якось так. Знаєте, хочу прокоментувати, що ось всі ці методи можна віднести просто до такого, знаєте, психологічного тиску. Вони не є законними. Ще один варіант – це повідомлення нібито від газової служби там чи обленерго, так, навіть таке є. І ось співробітники ТЦК, вони анонсують перевірку обладнання в квартирі, призначають дату візиту і приходять з повісткою у вказаний час.
Правоохоронці іноді вдаються до перевірки сумок серед пасажирів метро, які здаються їм підозрілими, однак у кімнаті поліції на них чекають представники ТЦК з повістками. Військовозобов'язаним чоловікам також надсилають повістки поштою. Вони одержують повідомлення, в якому є інформація про рекомендований лист, який видадуть лише після підпису. Однак насправді йдеться саме про повістку. Ви знаєте, проблема в тому, що у військкомат має повернутися корінець з підписом одержувача. Тобто, що людина одержала, підписала, що вона одержала, отримала, прочитала. Якщо людина побачить, хто відправник, вона не буде підписувати. От і все. Знаєте, от всі ці хитрощі, до яких вдаються співробітники військкоматів, там, ТЦК, так, як це по-новому, вони не мають правової сили. Просто знаєте про це, вони не мають правової сили. Такі дії можна оскаржити в суді. Повістка вважається врученою лише після того, як чоловік за неї розписався. Якщо не розписався, вона не вважається врученою. Я хочу нагадати, що неявка по повістці призводить до адміністративної відповідальності, штраф. Державна виконавча служба може заблокувати рахунки чоловіка. І ось у військовозобов'язаного є 10 днів, щоб оскаржити постанову військкомату. Виходить наступна історія. Повістку, приміром, наклеїли на двері людині. Людина проігнорувала, через 3 тижні їй заблокували банківську карту. В результаті вона з'ясовує, що військкомат через Держвиконавслужбу наклала штраф 1700 гривень. Як тільки людина сплатить штраф, картку розблокують. Але оскільки мова йде про адміністративну відповідальність, вона захоче звернутися до суду. І вказано, що ТЦК має через суд довести свою правоту. При цьому рішення буде прийнято на користь військовозобов'язаного, якщо він доведе, що не розписувався за отримання повістки. Ось так. Ось вам така схема, знаєте, реальна схема сьогоденності. В мене все на сьогодні. Будь ласка, пишіть, що ви думаєте щодо цього, щодо ось всіх цих пунктів, що я казала, і як ви взагалі відноситесь ось до тієї мобілізації, яку нам зараз пропонують. Я розумію, що ще фінального тексту нема, ми ще всі чекаємо на нього, але вже потроху, знаєте, десь починає щось вистрілювати. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.